Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чогось було. Мені так любо, любо стало, неначе й у Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Уже прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, коскінь вибирала і почула, що я плачу. Прийшла, привіталась, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Сади, гаї, лани. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, та матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, яка широка сокорина вітер опустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Ой, діброво, темний гаю, ой, діброво, темний гаю, тебе одягаю тричі на рік, багато собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покривом, аж сам собі дивуєшся на свою діброву, надивившись на доненьку любу дорогую, возьме та й огорне в ризу золотую і сповиє дорогую білою габою, та й спать ляже, стомившись турбою такою.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. А на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж соловейко подівся, не питай, не знає.
Сон. Тарас Григорович Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панській, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулась, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби на високі горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, та винирав та потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, зайці в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в синє море кров ворожу, тоді і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. А от де люди, наша слава, слава Україні. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.